Ніхто вам не розкаже про неочевидну користь гіалуронової кислоти. Можливо, ви не знали, але крім ін'єкцій для шкіри і суглобів, існують також її питні форми. І хоча не всі косметологи погодяться, прогрес не стоїть на місці, і такі засоби вже давно доступні. Крім очевидних переваг поліпшення стану суглобів та шкіри, гіалуронова кислота має й інші, не менш вражаючі властивості. По-перше, це покращення зору. Склоподібне тіло ока майже на 99% складається з води, яку утримує саме гіалуронова кислота. Завдяки їй воно стає більш пружним та зволоженим, що допомагає поліпшити зір або, як мінімум, уповільнити його погіршення. По-друге, інтимне омолодження. Гіалуронова кислота підвищує пружність усіх тканин в організмі. Це особливо помітно на шкірі, але багато жінок також відзначають, що після пологів вона допомагає зміцнити та підтягнути м'язи тазового дна. Мені відомо кілька смішних випадків, коли гінекологи питали жінок, які народжували 2-3 рази, ви взагалі були вагітними? Напишіть слово гіалуронка у коментарях, і я надішлю вам посилання на один із найкращих питних комплексів гіалуронової кислоти.